Вітаю! Давайте ми з вами перевіримо першу частину нашої домашньої роботи. Багато рисунків потрібно робити в цій задачі, але ну, схеми. Але сподіваюсь, ви впоралися і все це зробили. Перший номер 4.47, три однакові лампи розраховані на напругу 36 вольт і силу струму 1,5 ампера. Потрібно з'єднати паралельно та приєднати до мережі з напругою 45 вольт. Додатковий резистор якого опору слід з'єднати послідовно з лампами, щоб вони працювали в нормальному режимі. Але ви бачите, автори в даному випадку були дуже гуманні до вас, вони вам підказали, що потрібно додатковий резистор під'єднати послідовно, тобто вони, мабуть, вже вам підказали, яка саме должна бути схема електрична. Тому, коли я буду це робити, я вже можу казати, ось у нас три лампи, які з'єднані паралельно, і ось у нас додатковий резистор, який з'єднаний послідовно з цими лампами. Ну і під'єднано все це до напруги, яка не для ламп, для ламп 36, <clears throat> але для джерела напруга 45. Ну і струм 1,5 ампера – це струм, на який розраховані лампи. Добре, давайте дивитися. Нам потрібно знайти саме опір ось цього додаткового резистора. Спочатку можемо сказати, що у нас додатковий резистор розташований в нерозгалуженій частині кола, а лампи – це вже розгалужена частина кола. Тобто, якщо в кожній лампі у нас буде ну, припустима сила струму, то в додатковому резисторі должна бути сила струму, яка дорівнює сумі цих сил струмів. І це випливає із властивості паралельного з'єднання, ну, якби само собою. А далі напруга при послідовному, але всі лампи між собою як один елемент і додатковий резистор як інший елемент, вони поєднані у нас паралельно. Тобто, якщо ми складемо напругу на цьому резисторі, напругу на лампах, то ми отримуємо напругу, яка у нас на джерелі. Тобто напруга на резисторі – це буде напруга на джерелі мінус напруга на лампах. Опір цього додаткового резистора ми можемо знайти з звичайного закону Ома для... Ой, господи, як це участок забула, ладно, не пам'ятаю, отаке буває, випадає. Ладно, і тоді це буде просто напруга на цьому резисторі поділити на силу струму. Підставляємо те, що ми з вами вже знайшли, і можемо відразу або перевіряти окрему одиницю, якщо хочемо, або відразу підставляти з одиницями вимірювання.
І записуємо відповідь 2 Ома в готовому вигляді. Ось таким чином розв'язується задача. Сподіваюся, що вона у вас не викликала ніяких проблем, тому переходимо до наступної задачі. Коли до джерела струму приєднали резистор опором 32 Ома, сила струму в цьому резисторі склала 500 мА. Коли резистор замінили іншим з опором 16 Ом, сила струму збільшилась до 900 мА. Визначте РС і внутрішній опір джерела струму. Ну, такого типу задач у нас було декілька, ви вже розумієте, що вони розв'язуються системою лінійних рівнянь, але потрібно не збитися і акуратно зробити цю систему для того, щоб потім її правильно розв'язати. 500 мА я переводжу в систему інтернаціональну, так же, як і 900 мА я теж буду переводити в систему інтернаціональну. Опори нам дані відразу в омах, і це дуже класно. Знайти нам потрібно електрорушійну силу і внутрішній опір. І ми записуємо закон Ома для повного кола. В даному випадку це буде електрорушійна сила поділити на загальний опір, але я не буду писати його R загальна, я розписую його як опір зовнішнього кола і внутрішній опір. Я не знаю, де ви знайшли таку дивну запис, яку ви мені всі показуєте в самостійних роботах. Я вас цьому не навчала. Які надписи на яких заборах ви читаєте? Вибачте, я не розумію. Добре, і так. Звідси ми можемо знайти електрорушійну силу і потім записати таких два рівняння, підставив значення сил струмів і опорів, які нам безпосередньо далі вдано. Тому у нас буде ось така система рівнянь. Замість і маленького я підставляю спочатку індекс 1, а потім індекс 2. Після цього розуміємо, що електрорушійна сила однакова, тобто можемо прирівняти і знайти відразу внутрішній опір. Але ми з вами вже не перший раз щось на кшталт таких задач розв'язуємо. Сподіваюсь, ви вже трохи з ними більш-менш спокійно працюєте. Далі я пропоную підставляти відразу з одиницями вимірювання, але якщо хочете, ви можете окремо перевірити одиниці, а потім окремо обчислити. Якщо правильно все зробите, то опір отримуєте внутрішній 4 Ом, а електрорушійну силу, якщо ми поставимо в будь-який вираз, ну, я обрала перше рівняння, але ви могли обрати друге рівняння. Це не змінило би нашу відповідь, вона все одно должна бути 18 вольт. Ну і можемо записати, що електрорушійна сила 18, а внутрішній опір 4 Ома. Це така задача. І ще одна задача, яка у нас з вами була, це задача 5.31. Знов є схема, з якій потрібно працювати, і зрозуміло, що в цій схемі не дуже відразу можна побачити, як поєднані резистори. Тому я покажу, яка буде еквівалентна схема, і, мабуть, тут нечастий случай, випадок, коли я буду обчислення проводити безпосередньо по еквівалентній схемі, ну, тому що вона На самом деле більш наглядно. І так, нас запитують, яку силу струму покаже амперметр в зображеному на рисунку колі, якщо опори резисторів нам известны R1 6, R2 8, R3 12, R4 24, все в омах, безумовно. РС джерела нам дали 36 вольт, і внутрішній опір 1 ампер. Тобто ми можемо записувати всі ці дані, але не поспішаємо. Спочатку ми подивимось на схему і спробуємо цю схему зробити еквівалентною. То, що відразу бросається, це ось цей провідник. Цей дріт, який не має опору, а це означає, що я можу виділити ось цю точку і ось цю точку, і цей дріт я можу скорочувати до тих пор, поки вони не поєднаються, ці дві точки. Але тоді в мене перший і третій резистори вже будуть, зрозуміло, з'єднані ось таким чином паралельно. Тоді після цього я бачу, що до цих двох резисторів в мене другий резистор буде під'єднаний послідовно. Але ось цей четвертий, він витягнувся аж сюди. Тобто він та буде паралельний, але він буде паралельний відразу до всієї цієї групи. Тобто він буде ось таким чином під'єднаний. Ну, а далі у нас залишилась в схемі амперметр і джерело струму, і нам немає необхідності це все кудись прибирати, тому що в даному випадку, коли ми нарисували еквівалентну, накреслили еквівалентну схему, ми бачимо, що у нас є з'єднання, яке ми можемо з вами обчислювати. Тому переходимо до наступного слайду. Я беру саме еквівалентну схему, вона трохи простіша для розрахунків. І записуємо, що нам дано. Нам дані опори всіх резисторів чотирьох, нам дана електрорушійна сила і внутрішній опір джерела. Знайти потрібно загальну силу струму. Ну, в даному випадку, якщо загально, то нам потрібен буде загальний опір. Спочатку я буду обчислювати опір першого і третього резистора, вони поєднані паралельно, але вони не однаковий опір мають, тому ми будемо використовувати формулу добуток поділити на суму і отримаємо 4 Ома. Далі додаємо послідовно другий резистор, і це у нас буде вже 4 Ома плюс 8, це буде 12. Але я кажу швидше, ніж він виходить. І загальний опір після цього резистор 1, 2, 3, це вже така велика група ось цих резисторів, вони з четвертим поєднані паралельно. Тобто я можу написати формулу, схожу на ось цю першу, але інші резистори. І в цьому випадку, коли ми підставимо і обчислимо, отримуємо відповідь 8 Ом. І ось цей опір – це опір зовнішнього кола. Тому, коли я буду записувати закон Ома для повного кола, я записую його як сила струма дорівнює електрорушійна сила Поділіть на загальний опір зовнішній плюс внутрішній опір. Ну, я їх окремо записую. Ну, как би це дуже класно, коли ви це показуєте, а не просто якісь дивні речі сюди підставляєте. 36, ну, здесь 8, здесь 1. Все, 4 ампера ми отримали, і це відповідь на дану задачу. Ось таке сьогодні було домашнє завдання. Воно, мабуть, і не дуже громістке, і не дуже складне, ну, сподіваюсь, цього разу. Але це, мабуть, тому що ви вже трохи більш підготовлені і більш потренувалися, і вам, мабуть, вже такі речі робити, сподіваюсь, простіше. Добре, відпочиваємо.